Мобілізовані до Зе Ес У в'язні блискавично почали показувати себе, і вже відомо, що вони взяли в полон росіян, а дехто проявив справжню звитягу на фронті. До війська долучаються навіть жінки. І все це люди, яким дали шанс виправити свої помилки через захист країни, спокутувати провину. Схоже, експеримент вдався, а колишні в'язні вже показали вражаючі результати. Деталі далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних і свіжих новин. Ну і додивіться відео до кінця, адже ви почуєте дійсно неймовірне. Засуджені, які долучилися до лав Зе Ес У, вже взяли в полон рашистського військового, про що заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Вона також зазначила, що роботи на фронті багато і не обов'язково із зброєю. Але навіть якщо із зброєю, в мене вже є успішний кейс. Надійшла інформація, що одні із засуджених взяли в полон рашиста. Так розповіла заступниця міністра юстиції. Проте на якому напрямку це сталося та як саме все відбувалося, Олена Висоцька не стала деталізувати, але заявила, що де служитимуть колишні в'язні, визначає Міністерство оборони. Додає урядовиця, а втім запевняє, що українська практика не повторює рашистської, коли колишніх в'язнів відправили на штурми без права повернутися назад. З одного боку, ми прийняли виклик не повторити помилки та недемократичні підходи РФ. З іншого боку, ми не мали дати засудженим можливість, скажімо так, відслужитись в тилових підрозділах, замінивши своє покарання фактично на свободу. Це теж важливо розуміти, що певний час ці люди мають працювати на державу, а контракт укладається до кінця воєнного стану, зазначає Висоцька. До речі, якщо говорити про здачу в полон, то цікава ситуація сталася і з одеситом, який тікав від мобілізації до Р Ф, але все одно потрапив у полон Зе Ес У. Тож одесит Артур Ян після початку повномасштабного рашистського вторгнення вирішив залишити Україну та перебратися до Ерефії. Тікав чоловік через Молдову. Для того, щоб це зробити, він заплатив шість тисяч доларів. Втім, уникнути участі в бойових діях в нього не вийшло, оскільки, отримавши паспорт громадянина Р Ф, Ян одразу ж опинився в армії Р Ф, і він розповів, що спочатку працював, але залишився без грошей та житла, що змусило його підписати контракт із рашистською армією. Так склалося, що я хоч і працював, але бувало таке, що в місті, де працював, мене на гроші кинули. В мене не було грошей на подальше існування, зима на вулиці, холодно. На останні гроші я там трохи випив міцних і зопалу прийняв на свою голову погане рішення таке. Підписав контракт. Так розповідає ухилянт. Згодом, зрозумівши, що бути ліквідованим за кремлівський режим йому теж не хочеться, Ян вирушив до позиції Сил оборони і здався українським військовим. Але повернемося до українських в'язнів, які приєдналися до Зе Ес У та розповіли про свою мобілізацію. Як повідомляє видання Reuters, колишній викрадач авто, тридцятидворічний Богдан Філоненко відповів, Співкамерникам, які критикували його рішення вступити в армію. Цитую: «Я не збираюсь бути ліквідованим, я збираюсь служити і змінити своє життя», говорив Філоненко. Він є одним із тисячі українських в'язнів, які підписали контракти. Наразі Філоненко проходить підготовку в п'ятдесят сьомій мотострілецькій бригаді. Філоненко та інші опитані під час навчання в північно-східній частині Харківської області зазначили, що із задоволенням скористалися можливістю взяти участь в бойових діях. Павло, який назвав журналістам лише своє ім'я, залишилося відбувати покарання за напад. Однак чоловік вирішив приєднатися до Зе Ес У. Цитую: «Навіщо якимось чужинцям приїжджати до моєї країни та руйнувати мою землю?» – запитав сорокашестирічний командир загону. Водночас інший мобілізований Філоненко зазначив, що відчув сильну мотивацію, дізнавшись про напади на мирних жителів після окупації Р Ф двох передмість Києва на початку повномасштабної війни. Він також згадав гордість своєї матері. Філоненко сказав, що вона не вірила, що він зможе вийти з в'язниці, щоб приєднатися до Зе Ес У. Цитую: «Коли я нарешті зателефонував і відправив їй кілька фотографій, то на душі в мами стало легше», додав військовий. Також нагадаємо, що ухвала в Україні закону про мобілізацію ув'язнених призвела до того, що по всій країні майже п'ять тисяч засуджених дали згоду стати добровольцями. Проте, як згодом стало відомо, колишні ув'язнені не через амністію обрали поле бою. Про це йдеться в спецрепортажі британської газети The Telegraph. Один із засуджених дончанин Олександр розповів британським журналістам, що пішов на війну через те, що хотів відплатити рашистам, які ліквідували кількох членів його родини, а також щоб змінитися в кращий бік. Я не відчуваю жодного тиску, щоб піти служити, я просто вирішив повністю змінити своє життя. В мене також є велика мотивація. Багато членів моєї родини були ліквідовані в Маріуполі. Мені подобається мій вибір, тому що тепер замість того, щоб лежати на тюремному ліжку, я можу отримати нові навички і змінити своє життя, пояснює чоловік. Варто зазначити, що згідно із законом про мобілізацію засуджених ув'язненими, які стають до лав війська, залишкові терміни ув'язнення погашаються, вони отримують умовно дострокове звільнення, якщо служитимуть в армії без відпустки до кінця війни. Мін'юст каже, що тисячі людей вже зголосилися піти на війну, а новобранці вже проходять підготовку. Українські бригади готові приймати засуджених. Глава відомства Денис Малюська заявив, що наразі існує конкуренція між військовими командирами щодо залучення ув'язнених, бо існує нестача робочої сили. Всі екс-засуджені кажуть, перш за все хочуть розпочати своє життя із нуля. тридцятисемирічний Дмитро, інший новобранець, каже, що його головна мотивація – захистити свою країну. Він відбував п'ять років у в'язниці за крадіжку і розбій, коли згодився мобілізуватися до Зе Ес У.
Я зробив багато помилок у своєму житті, я люблю свою країну і вирішив попрацювати над своїми помилками. Також я не хочу, щоб сюди приїжджали рашисти. Моя головна мета – не змінити своє життя, моя головна мета – захистити свою країну. Але, звичайно, моє життя зміниться. І з нетерпінням чекаю нових позитивних емоцій, каже він. А тридцятидворічному Костянтину було лише двадцять, коли його вперше посадили у в'язницю за викрадення авто. Він сподівається, що армія дасть йому шанс змінити своє життя, а також стати на захист рідної Запорізької області. Коли я прийняв рішення, деякі з моїх друзів подумали, що я граю, як то кажуть в народі, з вогнем. Я повідомив про це свою родину, і вони були незадоволені цим. Вони хвилювалися, і це був вільний вибір. Проти нас не чинили жодного тиску, каже чоловік. Водночас, як з'ясували журналісти, серед мобілізованих в'язнів є і ті, хто був засуджений за ухилення від мобілізації. Всі колишні ув'язнені підписують контракти з Зе Ес У до закінчення воєнного стану. Як йдеться в розслідуванні Ен Джі Ел Media, понад тринадцять відсотків в'язнів із загальної кількості засуджених громадян України вже долучились до лав Зе Ес У. Більшість із них мобілізувалися в перші два тижні травня, коли набув чинності відповідний закон. Журналісти проаналізували судовий реєстр та виявили, що за два місяці можливістю вийти на волю, щоб захищати батьківщину від окупантів, вже скористалися три тисячі шістсот одинадцять засуджених. Цитую, це більше тринадцять відсотків від загальної кількості в'язнів в українських колоніях. Так йдеться в матеріалі. сорок відсотків мобілізованих в'язнів, які скоїли злочин, не вперше. Наразі практично усі вони служать на стрілецьких посадах. Є лише поодинокі випадки, коли чоловіки ставали санітарами, кухарями чи водіями в Зе Ес У. Водночас найбільше мобілізованих колишніх в'язнів відбували покарання за крадіжки, грабежі та важкі тілесні ушкодження. Також серед новобранців є й ті, хто був засуджений за ухилення від мобілізації. Журналісти знайшли десять таких справ. Ще семеро засуджених, які виявили бажання служити в Зе Ес У, отримали свої строки за те, що намагалися незаконно переправити військовозобов'язаних громадян через кордон. Як з'ясували розслідувачі, в лавах української армії опинилися як і ті, хто лише починав відбувати свій термін в тюрмі, так і ті, кому залишилося відсидіти лише кілька місяців. Ну і зауважимо, що до лав Зе Ес У вже долучилися перші жінки, які відбували покарання у в'язниці. Сім жінок вже пройшли В Л К та отримали згоду від командирів військових частин на несення служби. Про це розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Ухвалений Верховною Радою закон про мобілізацію засуджених осіб передбачає можливість потрапити до війська не тільки чоловікам, але й жінкам. Однак раніше засуджені жінки не виявляли бажання мобілізуватися до війська. Наразі маємо рішення щодо перших семи засуджених, які вирішили укласти контракт з Зе Ес У, повідомила Висоцька. У Мін'юсті також додали, що з дня набрання чинності закону України, яким врегульовано порядок реалізації прав засуджених на їхню безпосередню участь в обороні нашої держави, шість тисяч сто один засуджений виявив бажання долучитися до лав Зе Ес У.
три тисячі вісімсот двадцять три особи вже виїхали з установ відбування покарань на навчання. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних цікавих та актуальних новин. До зустрічі, слава Україні!